Усім привіт, з вами ВЗЛІТАЕМ. І сьогодні ми поговоримо про анімацію, а точніше про пілот мультсеріалу "Лицарі Ґвіневри". Моя історія з серіалом почалася з того, що десь кілька місяців тому я побачила тизер, який мене дуже зацікавив. Вау, вайб Діснея, але змішаний з модерним, трохи, можливо, кібертехнологіями, і все ще це зверху психологічний горор. Але головним selling point ом для мене був той факт, що це був новий серіал Дани Террас, який вона зробила у співавторстві з Заком Маркусом та Джоном Бейлі Оуеном. І, як ви могли помітити по моєму огляду на "Дім сови", який всього лише має майже півгодини хронометражу, мені достатньо сильно подобався і минулий проєкт, який Дісней дуже сильно зафакапив в кінці, коли замість повноцінного сезону дав Дані зробити тільки три великих серії спешла, і тому фінал вийшов достатньо пришвидшеним. І oh boy, скільки ж цього досвіду Дана внесла в лицарів. Якби була битва за титул найбільшої гейтерки Діснею, і моєю супротивницею була Дана Террас, я б не вижила, to be honest. І студія, з якою тепер Террас співпрацює, прийшла до неї і буквально сказала, що ну, подруга, ти можеш робити все, що захочеш. І вона така: "Хорошо". І лицарі — це чудовий приклад, коли ви даєте людині з 10-річним стажем в анімаційній індустрії повну творчу свободу. І як же це свіжо і круто відчувається. Зважаючи на те, що більшість пілоту, це якраз, мені здається, дуже навіть не те, що тонка, а плювок Діснею в обличчя. І достатньо заслужений плювок, якщо чесно. Ще хотіла підняти цікаву тему, яку я побачила на каналі в однієї колеги, що це те, що люди дуже зголодніли по якісному інді-контенту. Типу, ви помітили, що на фоні засилля штучного слопу в інтернеті, в рекламі і в тій же анімації, майже усі останні проекти, які якось перезапустили інтернет, були якраз таки від малих незалежних студій. Бо в них є навіть не тільки свобода в більшості своїй, а банально, блін, любов до того, що вони роблять, чого не може дати будь-який AI-generated slop. Ближче до діла. Я особисто, чесно, дуже не люблю sci-fi сеттінги. Ну, якось так повелося, тому завжди достатньо прохолодно до нього відношуся і відносилася. І лицарі просто взяли цю мою легку неприязнь і зруйнували в нуль. Це перший серіал, в якому мені щиро цікавий сеттінг, але про все по черзі, трохи про сюжет. Він починається зі сцени, як достатньо мутний дядя, який підозріло схожий на Уолта Діснея, показує своїй доньці місцевий Діснейленд, який він побудував спеціально для неї. Дівчинка Олівія дуже цим все одно не задоволена, а ще в неї є принцеса Андроїд Гвіневра, яка настільки втомилася, що трохи втікає з даху вежі з замку. А, ну і сама Олівія буквально тримала її паралельно за кишки, але це вже деталі. Далі нам представляють двох персонажок. Перша — це Енді, дуже розумна, трохи з вайбом Ріган з корпорації змов, яка працює щось по типу дослідниці інженеркою в парку розваг, який тут якби нависає над нижнім містом. Буквально Діснейленд у хмарах. І Френкі, весела, з голосами в голові, роботяга, яка працює на щось по типу заводів в нижньому місті, виловлює сміття для свого начальника з річки та комплектує різні іграшки, які потім відправляють наверх. І, по-перше, між цими персонажками одразу відчувається дуже класна динаміка. В плані я вірю, що вони бестічки навіки.
І по-друге, я зрозуміла, що лицарі вирішили мою головну проблему з sci-fi сеттінгами, які базуються в відносно далекому майбутньому. Майже усі такі сеттінги, в більш попсовому їх розумінні, йдуть в критику капіталізму. Тобто, що цей розрив між супербагатими і супербідними людьми стає ще більше. Корпорації забирають собі мільйони, поки інші не розуміють, на що виживати. Але так само в дуже багатьох людей в таких сеттінгах є банально, не знаю, якийсь супертехнологічний імплант на усе обличчя, який дає класні абілки, або доступ до крутих технологій. І усе це зазвичай мають усі персонажі сеттінгу за замовчуванням, який би їх стартовий капітал не був. І мені дуже подобається, що лицарі дійсно розглядають цю ситуацію реалістично. І, наприклад, Енді та Френкі їздять на достатньо стандартному фургоні чи фурі, яка ну просто фура, як і у наш час. Але так само, наприклад, якісь попсові іграшки з заводу Френкі відправляють нагору завдяки маленьким літаючим переносним штукам. Тобто, ну, набагато більш технологічніше, ніж побут двох героїнь. І це дуже класно підкреслює цей розрив ставлення місцевої мегазлої корпорації торгівельна марка до своїх робітників і їх буденності. Що іграшки ми відправляємо на якісь fancy штучці, але так само живуть без кібернетичних приколів, іначе загалом нашій буденній реальності. Але яка через занедбаність загалом усього навколо виглядає трохи постапокаліптично. І далі сюжет розвивається таким чином, що Френкі знаходить того самого андроїда Гвіневри, тобто місцевого ультимативного образу діснеївської принцеси ТМ, якого Олівія викинула на самому початку ще дуже багато років тому. Ну як викинула? Вона викинулась. До того ж, як я розумію, до Френкі являлася ця сама андроїдка у снах, чи марині, чи в реальності. Чесно, сцена достатньо недосказано виглядає, але в цьому і плюс, мені це дуже подобається. І персонажка Олівії – це ще одна частина пілоту, яка мене дуже інтригує. Вона хоче, щоб місцеві охоронці знайшли ту саму андроїдку. Але тепер нам показують, що Олівія постарішала і вона буквально прикована до ліжка. Але так само у неї залишається ця дитяча істеричність, усюди на підлозі розкидані фантики від цукерок, і загалом вона справляє дуже моторошне враження. Я не знаю, чи надалі її планують зробити злодійкою, але це загалом поки виглядає дуже класно. І я чула думку, що Олівія – це образ, що критикує якраз таки Disney Adults, тобто субкультуру, якщо це так можна назвати, які дуже обсесивні Діснеєм та їх продукцією, що буквально в своїй найгіршій стадії готові купити собі дім поруч з Діснейлендом за мільярди доларів. І знаєте, усім нам хочеться відволіктися часами від реальності, яка може бути, м'яко кажучи, не дуже веселою. Але в усьому є здорова міра та баланс. І в плані жити в мріях це, звісно, дуже класно, але не те, що прям дуже практично. І може бути достатньо руйнівним часами. А знаєте, що вам допоможе не руйнуватися і, можливо, зробити реальність навколо хоч трохи більш стерпною? Правильно, психотерапія! А з пошуком гарного спеціаліста вам може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи психологом онлайн. Якщо ви не хочете стати як Олівія і жити в повному делюженелі, то скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі до відео та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовизитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом «vzletik» знижка 10% на першу консультацію.
І загалом пілот залишає після себе дуже приємні враження. Тут є і багато алюзій на Дісней і їх сучасну політику щодо шоу, але мені так подобається, що тут прослідковується лінія, що Френкі все одно, незважаючи на усю комерційність образу Гвіневри, вона як принцеса надихала її і, можливо, мотивувала бути кращою версією себе. Бо це дуже перегукується з моїм власним досвідом, бо наразі Дісней як компанію я не люблю, але так само я не можу недооцінити вклад Геркулеса в становлення усієї моєї особистості і морального компасу в дитинстві, якщо чесно. І ще мені смішно думати про те, що лицарі Ґвіневри – це буквально Шрек, але версія 2025 року, бо що той Peak Cinema, що цей, народився від величезної фрустрації від Діснею. Далі про деталі сюжету я не хочу розповідати, бо хочу, щоб ви зацінили цей пілот самостійно, якщо ви ще ні. Далі в нотатках у мене написано Peak Cinema 5 разів підряд, що достатньо справедливо, але в будь-якому випадку, навіть якщо вас не дуже зацікавив опис поєднання sci-fi з естетикою принцес та лицарів і усього такого більш класичного казкового фентезі, то зацініть хоча б анімацію. А ще більше уваги зверніть на кольорові рішення. Я не знаю, на чому сидів автор чи авторка колорскриптів, але це просто неймовірно геніальна і чудово пророблена робота. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Усім па-па! І так, про що б я хотіла ще поговорити, чесно, давайте я пояплю трошки про анімацію, тому що мені дуже подобається, як загалом її зробили. В деяких моментах вона дійсно відчувається трошки більш лімітованою, але так само тут оця лімітованість, вона використовується дуже по-розумному. І мені здається, що усі сцени з Гвіневрою, ну, я не думаю, що вони заанімовані по одиничках, ака 24 кадри в секунду, але більшість з них от, вона дуже плавна, що прям, ну, прям ультанули. Герої та реальність навколо, вона навпаки на двочках, мені здається, занімована. Але так само я бачила розбір деяких анімаційних сцен, і що вони дуже часто чередують анімацію по двійках і по трійках, наприклад. От, щоб і якраз на троєчки вони роблять дуже такі класні динамічні пози, які дуже одразу читаються. Там, наприклад, це я бачила розбір шоту, там, де Гвіневра, вона якраз вистрибує з замкової вежі. І воно таке смачне, воно таке хороше. Я просто реально дивилася, така, боже, як же ви накукіли, на чому там сиділи аніматори, я не розумію. От, і при тому, що це все зроблено в Toon Boom, ну, що, да, Toon Boom — це стандарт для анімаційної індустрії, але все одно, ну, прям дуже класний композинг і просто, ну, смаколик. От, і мені подобається, як маленькі деталі і щодо емоцій персонажок, і прям, і те, що там персонажки за головні героїні, це, ну, прям смаколик, ну, я не знаю. І анімація, незважаючи на те, що інколи... Мені здається, може в Домі сови, ну, враховуючи, що, скоріш за все, в них був більший бюджет в Домі сови і більше банально рук. О, то мені здається, що в Домі сови, особливо в перших епізодах, там більше було цього як анімацію цих залишкових рухів, ну, тобто, наприклад, коли персонажка повертається, да, і, типу, волосся спочатку йде вперед за її рухом, а потім знову назад, і потім вже остання позиція волосся, це, наприклад, те, що вона приймає, ну, цю стабільну позицію. От, мені здається, що в «Лицарях Ґвіневри» на цьому конкретно зробили менший акцент на цих... Боже, я зараз не пригадаю, чесно, з набору виживання аніматора переклад від артхасів. Я не пригадаю конкретно, як оцю <laughs> главу переклали. Другорядний рух, напевно, другорядний рух. Завершення другорядного руху. От, і незважаючи на те, що в Гвіневрі цього менше, ну, мені так здалося візуально, але воно все одно таке смачне, і воно, типу, ну, прям, от видно, що вони економлять в правильних місцях, і що воно не б'є на перегляд, але так само от вкладаються в дуже, дуже важливі сцени, і от прям вкладаються на всі, типу, гроші, які в них є. Я не знаю, знову ж таки, який у них бюджет, але, типу, вони прям, ну, ультують, ну, прям хорошо, ну, прям дуже, дуже клас. От, тому всім, всім дивитися, все дуже класно, мені дуже сподобалось.